І відразу хочу показати, що я зразу хочу ті сорти, які я вчора отримала від Олександра із Вінниці. Це ізраїльський сорт Гурман з помаранчевою м'якоттю та сорт Гарнет з яскраво помаранчева м'якоть. Відразу їх посаджу на пророщування, хоча зараз у нас тридцять перше жовтня, жовтень, то їх рано висаджувати на пророщування, але якщо у вас якийсь чи рідкісний сорт, чи ви хочете більше зробити розсади, чи, можливо, він буде довго думати, довго проростати, ну, від умов можна, в принципі, посадити раніше на пророщування, для того, щоб отримати більше розсади. Беру ось такі ящички, заввишки вони дев'ять сантиметрів. Заклала ґрунт, в мене він універсальний для розсади, покупний. Можна використовувати будь-який або покупний, або ваш, з вашої ділянки, який вам подобається. Мій ґрунт мені дуже подобається. Я раніше думала, що тільки покупний найкращий, але ну, з моєї ділянки також гарний ґрунт. Але ну, його треба вести. Мені простіше було замовити, купити. Так, ну, земля і е, закладаємо батат в землю. Ось так занурюємо до середини кореня. Один та інший корень. Тобто вони повинні там знизу почати пускати корінці вниз, а зверху вони повинні давати ростки розсади. Ось так занурили і поливаємо. Так. Все, полила. Поливати на початку потрібно не дуже часто, по мірі того, як висихає вода. Підсохла, полили. Якщо це вже там активно рослинність росте, да, розсада на ростки на самому бататі, то також дивимося, якщо земля просихає, то тоді можна поливати. Якщо це, наприклад, ну, він ще поки що не проріс, то можна десь там раз на тиждень поливати. Якщо це вже там, ну, багато наросло ростків, то я там майже через день поливала.
Так, ось так занурили і полили водичкою. І поставили на сонячну сторону. Батат – це теплолюбива рослина, любить багато сонця, багато тепла. Проростати він буде, ну, щоб температура була мінімум там, мінімум вісімнадцять-двадцять, е, найкраще взагалі то плюс тридцять він буде тоді нормально проростати. Так, все. Дякую за перегляд.